Аграр Хантер, Саша, привіт, дякую, що підключився до нас. Монтував кіно якраз, як вже тиждень монтую. <laughs> Нормальний хід. Не один я відкладаю справи <laughs> на післязавтра. Так, як погода? Погода влило нас, дай Боже. Десь годину тому я виходив на двір, вже було 15 мм. Ледво втік з поля. О, якраз знов починає шурувати. До ранку гарантовано буде поза 20, то навіть балачки нема. Тому погода якось так. Посіяли нині чергову площу пшенички, посіяли частину пшениці з сівалкою Кінзе. Відзняв для вас таке епічне, не побоюсь того слова, відео. Тому чекайте нових оголошень. І фактично зараз маю назнімано для вас досить багато матеріалу, треба тільки сидіти і монтувати. Щось вже є змонтоване, щось тільки відзняти. Дуже багато планів, ідей для нових відосів, тому осінь обіцяє бути дуже цікавою. Так, привіт, привіт, видно та чути. Доброго вечора, слава Україні. Не хотіли б на тік буряком, а й картоплею займатися? Ага, не тільки буряком, а й картоплею займатися. Ні, картопля буде вимагати дуже багато ручної праці, яку нелегко знайти адекватної. Ось, тому картопля це зовсім нелегко. Навіть я вам так скажу, буряк вже цього року не так і цікаво. Враховуючи ту ціну на цукор, кукурудза, певно, переплюне буряк. І не знаю, як воно буде далі. Ну, не то, що ми зовсім будемо покидати з буряком, але і охоти сильної займатися буряком <laughs> теж наразі нема. Так, вітання, доброго вечора, слава Україні, героям слава. Пропадаєш. Не знаю, пропадаю, не пропадаю. Доброї ночі, каким препаратом обработать всходы рапса? Від чого? Від бур'яну, щоб не переростав. Ой, щось я висну, походу. А ну, давайте. Алло. Видно мене чути чи ні? Алло. Вишу, я так розумію. Чи не вишу? Видно і чути. Ага, все хорошо. Ото щось в мене підвисає, і тут хтось сказав, що комусь підвисало. Добре є.
Все чудово, все нам. Добре. Тоді рухаємось далі. Так. Доброй ночи. Каким препаратом обработать всходы рапса? Ну, ви уточніть, будь ласка, від чого обробити ріпак, чи це від буряну, чи від совки, наприклад, чи від шкідників, грубо говорячи, чи ріст регуляція, фунгіциди, треба сказати. Ой, чекайте, в нас тут вже є підараси, бля. Треба їх виганяти нахер звідси, ну я не знаю як. Ну, там Нікітка так знає, що він підарас, що йому скажеш? Мене, може, після тих слів забанять знову, але я інакше не можу сказати. Що ж я йому зроблю? Хто йому винен, що він такий ся вродив? А, Господи Боже. Нікітка, Нікітка. Ай, чекайте, хлопці, я не можу на то сі дивити, мене шляки трафляють. Так, заблокувати користувача в цьому каналі. Я думаю, буде чистий спокій. О. Чистий спокій. Ну і файно. Так, далі рухаємося. На чому ми зупинилися? Ага, на рапсі ми зупинилися. Уточните, чим, я вам скажу. Вірніше, від чого, то я вам скажу чим. Дальше. А що то не тільки? Я щось не розумію. Щось у нас дуже страшна історія. 160 людей дивиться і всього лиш навсього 20 лайків. То щось якийсь непорядок, друзі.